Привіт-привіт! На огляді нова траса, яка називається «Назовні». Складність траси полягає в тому, що при прольоті цієї траси ваш дрон має бути якомога ближче до заборчика у визначеній зоні польоту. Якщо ви більше ніж на п'ять секунд будете не в зоні польоту, то гра починається заново. І в цьому полягає складність цієї траси. Відстань від заборчика десь приблизно плюс-мінус метр. І це треба постійно контролювати. Наразі цілі наш, наші обручі стоять близько, але поступово траса буде ускладнюватись, цілі трошки будуть далі. І ще з'являться обмежувачі висоти. Це також трошки усклад-, ускладнить наш політ. Траса приблизно два кілометри плюс-мінус. Довгенька, але цікава. Можна літати її на швидкості, відточуючи точність та швидкість. Якщо нерви слабкі, то цю трасу проходити не рекомендую, бо дуже багато разів прид-, е, доведеться починати спочатку. Але я жартую. Хто любить цю справу, тому будь-які труднощі не труднощі. Так, з'явилися наші обмежувачі висоти. А наші арочки тепер стоять трошки далі від заборчика. Це зроблено для того, щоб ми якомога скоріше вилетіли за цю зону, дозволену на польоти. І гра почалася заново. Але ми не такі. Ми з, не з такої сім'ї, ми з багатої. Дуже складний прольотик там між деревом.
Кут камери може бути будь-який довільний. Якщо летіти повільно, то це траса не складна, але ще цікавить проходження на швидкість. Бо повільно літати хорошо, гарно, але не завжди цікаво. Все, пролетіли.